Ось у мене назбирується посуд, який необхідно помити після всіх маніпуляцій з молоком. Дуже гарний сьогодні ранок, теплий. Зараз буду готувати сніданок. Ось, тут мене очікує мій бузок. Я швиденько готую сніданок, в нас буде омлет і планую свій день, тому що він в мене має бути максимально заклопотаний і, звичайно, що хочеться нормально підкріпитися перед роботою. На жаль, я не знімала процес того, як ми саджали безпосередньо картоплю у мами Сашка, тому що були максимально зайняті і в нас був невеликий період часу, тому що ми поспішали додому, до наших кізоньок, в нас козеня, від якого відмовилася коза, необхідно було годувати, тому максимально все швидко у темпі робили, посадили 10 відер картоплі, але якщо Бог дасть, все буде гаразд. Плануємо ще так само досадити, можливо, навіть трішки більше, тому що я вважаю, що картоплі ніколи не буває забагато.
Так, ми маємо йти на город. І зараз хочу посадити моркву. Ось таку я придбала в інтернет-магазині, але тут мало насіння, відповідно. Це в нашому магазині, це якась польська морква. Польське насіння. Тут його багато. І це також ще одне. Цибульку ще досадити необхідно. Це насіння від нашої церкви. Морква. Також буряк столовий. У мене тут повно цього бурячка. Я вирішила цього року насадити багато. Петрушка і редис. То вже все разом посаджу. Також в мене тут є насіння помідори, цибуля, далі капуста та огірки, помідори. Тут такий йшов буклет, це нам пастор давав. Запорука щасливого шлюбу. Ось. І також, як ви можете помітити, раундап на городі спрацював не до кінця, тому що такому бур'яну, як у нас, не допоможе жоден засіб. В нас було спекотно, незважаючи на це, я все одно одягнулася тепло, тому що трішки простудилася, і це була моя велика помилка, тому що я максимально потім себе погано почувала, так як був пік спеки. Спочатку я посапала цю ділянку від бур'яна, позбирала весь бур'ян і тільки згодом робила сапкою отвори для того, аби посипати насіння. Звичайно, що перед тим мені необхідно було все це полити. Я ж не знала, що далі ввечері буде дощ і також у наступні дні, що мене, звичайно, що порадувало, тому що це дає надію на те, що все зійде. Цибуля в мене прийнялася на цьому участку, хоча я дуже сильно переживала, тому що раніше тут був погріб, багато каміння. Зранку я прокинулася о 6 і бігом пішла доїти кізоньок, благо, що друга коза ще достатньо не роздоїлася, тому все молозиво я віддаю кізочці Сніжинці, так ми назвали нашого нового жителя на господарстві. Як я вже говорила раніше, від неї відмовилася мама і тепер їй важко. Проте ми допомагаємо і годуємо її власноруч через соску. Тому після того, як все це Я обійшла. Сашко пішов виводити кіз, і мені необхідно було заздалегідь приготувати сніданок і, звичайно, що подумати, що ми будемо їсти далі. Тому я зварила величезну каструлю зеленого борщу, так як зараз сезон, яйця є в доступі. Я швиденько зварила бульйон і навіть не встигла показати вам результат, тому що раніше в мене був час, аби знімати відео рубрику «Готую за одну годину». В мене були завжди такі гарні яскраві обкладинки. Зараз із настанням сезону, відповідно, що часу менше, тому і відео я викладаю набагато рідше і зовсім у інших реаліях, так би мовити.
Так, тут я посадила щось забагато моркви, я собі так думаю. І буряк. Зараз буду це все загортати.
Ну і потім я взялася, звичайно, що закопувати ямки. Роблю я це за допомогою своїх ніг, а далі мені необхідно було розрівняти землю граблями. Наші сусіди вже давним-давно посадили город, так як ми вирішили, що картоплю будемо саджати в Сашиних батьків, то на нашому городі буде кукурудза, гарбузи, та я виділила місце безпосередньо на грядки, які ви бачите на відео. Тут до мене прийшов Сашко, приніс мені води попити, тому що я максимально вже зморилася. І після всієї цієї праці я вирушила на обідню дойку, тому що мої кози на мене чекали. Ніхто цього не зробить, крім мене. Я намагалася пояснити Сашкові, як це робити, проте він ніяк не може збагнути, як правильно доїти козу. Це в мене викликало трішки шок, тому що він все життя своє прожив у селі, а я до 12 років росла в місті, тобто лише на літо приїжджала до бабусі, і знань щодо сільського господарства і взагалі до тваринництва в мене набагато більше, ніж в нього, хоча він за мене старший. Це зараз будуть гучні слова з моєї сторони, але я все одно вважаю, що найбільша помилка, яку можуть допустити батьки при вихованні дітей, це те, що вони виховують їх в тепличних умовах і роблять всі справи за них. Хоча так не має бути. Я думаю, що діти мають бути залучені до праці, звичайно, не якоїсь там важкої, як раніше було у наших бабусь та дідусів, які сапали при неймовірній спеці від ранку до вечора той буряк або поралися по господарству, але в них мають бути базові знання, якщо вони живуть тим більше у сільській місцевості, тому що без цих базових знань ти просто-напросто не проживеш.
Помити посуд, помити підлогу, позамітати, прибратися на дворі, на подвір'ї, допомогти на городі. Це робота, яку мають виконувати не тільки дівчатка чи хлопчики, це загальна робота для всіх. І якщо ви виховуєте свого сина у таких рамках, що він не має мити посуд за собою або не має прибирати чи складати одяг, то ви робите велику помилку. Я притримуюся більше такої строгості у вихованні і, звичайно, що я не маю на меті перетворювати дитинство Остапа на якийсь концлагер, проте він має знати, що таке праця, і він має знати, що таке дисципліна, порядок, а не бавитися 24/7, так як зараз сучасні діти, вони не знають нічого, крім своїх гаджетів, і на якісь елементарні питання не можуть дати відповідь.
Так, в мене дійшли руки до того, аби поскладати всі речі і перебрати, тому що за останній час нам багато людей дало чималу кількість речей для Остапа. Тут в мене шорти, футболки, майки і штани на щодень. Тут на вихід речі. Я зібрала такі тепліші. Ось. І ось ці всі колготки, ціла гора, збираю в пакет і ховаю до наступної осені, зими. Ось.
Так, я відмила тут плиту, всі поверхні. На днях у коментарях мене також запитували, чи я люблю їсти картоплю. Звичайно, що люблю, тому що готуємо ми її дуже часто. Ось, в мене тут смажаться млинці. Як завжди, знову безлад. Тут я поставила тісто на піцу. І в нас передавали дощ з грозою. В нас передавали грозу. Зараз спекотно на дворі. Не знаю, що буде далі. Подивимося, чи правду говорить синоптик. Але я сподіваюся, що прям такої великої грози не буде. У нас вчора був град навіть вночі і такий невеликий. І дощик файно пішов. Будемо бачити далі, що робити, чи приводити козочок з пасовища, чи ні. Саша викопав тут малину. Вся ділянка. Шматок він навіть перекопав. Тут все було в малині. І
Вона росла не вздовж лініями, а вона росла повністю, займала тут все і нормально не плодоносила. Тому я сказала, що нам вона не потрібна. І тут планую щось посадити. В мене там 10 нових кущиків смородини. Необхідно, звичайно, це все посапати, привести до ладу. І будемо бачити, тому що тут досить така велика ділянка біля будинку. Будемо дивитися далі, що садити. У нас там яблуня розквітла. Так як я хочу зробити піцу, то попросила Сашу купити сир. Ось такий цього разу він взяв, по-моєму, він польський. Також дуже смачний, він добре плавиться. Кукурудзу, згущене варене молоко. Редиска в нас по 15 гривень. Тому він взяв ще редиску до салату, помідори на піцу. І всім рекомендую такі сосиски, вони дуже смачні. Ці сосиски реально мають смак, на відміну від багатьох інших марок. Ось ці реально смачні. У мене тут вже нормально підійшло тісто. Я дуже рада, що пішов дощ, тому що якраз в той день посадила моркву, досадила цибулю і буряк, тому ми і картоплю також ми встигли посадити, тому якраз все гаразд. Я дуже шкодую, що не взяла з собою штатив на город, коли ми саджали картоплю. Я думаю, що вам цікаво би було подивитися також і на Сашкове подвір'я, більш детально на город його батьків. І що хочу сказати, пам'ятаю, як ми посадили перших 5 відер, сіли відпочити, тому що Сашко безпосередньо перед тим картоплю обробив спеціальним засобом від колорадського жука. Ми мали почекати декілька хвилин, щоб цей засіб підсох і щоб тоді вже її саджати. І от ми сидимо, я вже думаю, як швидше це все зробити, щоб повернутися додому. А Сашко каже, давай ще трішки відпочинемо. Але я розумію, що якщо ще хоча б 10 хвилин проведу на тому стільчику, то вже точно нічого не захочу, ніякої роботи. <clears throat> Тому максимально його підганяла, щоб ми якомога швидше все зробили.
І знаєте, що я помітила? В нас прийнято, щоб люди саджали картоплю швидко, один наперед одного, але ми ніколи не дивимося на когось, ми завжди робимо так, як нам виходить. Так і цього разу ми зробили. Я вже бачила, що в нас активно цвіте полуниця, активно цвіте рання черешня, і скоро будемо мати плоди, будемо варити компоти, робити якісь вареники з вишнями. Сашко, до речі, їх дуже любить, і робити пиріжки. Але найголовніше, що необхідно в цей сезон заморозити максимальну кількість ягід. Це я вже зрозуміла. В тому році я так багато їх не заморожувала, тому що в мене просто-напросто не вистачило місця в морозилці. У нас є морозильна камера невелика в холодильнику і така звичайна, але я буду думати, якщо Бог дасть, все буде гаразд, нам необхідно придбати якусь нову або більший холодильник з більшою морозилкою, тому що дуже мало місця. Так як я не роблю закруток, не роблю якихось варень, компотів, вже потім, як мені необхідно, я витягаю там, наприклад, вишні, роблю якийсь конфітюр або загущую, то я все заморожую, і це значно спрощує мені життя. Ось, тому треба думати на рахунок морозильної камери. Але треба буде думати ще, куди її поставити, тому що місця в нас максимально зараз мало, можливо, на віранді. Я думаю, це ми вже побачимо по ходу справ.
Друзі, хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за вподобайки, коментарі і за поширення відео, підписки. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення. Молимося за нашу країну, за наших захисників та захисниць. І сподіваємося, що в скорому часі настане мир нарешті на нашій землі, і ми зможемо входити в нормальний ритм життя, а не жити постійно переймаючись і не жити постійними проблемами та негативом. Давайте думати про добро, все одно надіятися, вірити, тому що якщо ми будемо опускати руки, то це нічого не дасть для нашого стану, для нашого емоційного стану, загального. Я думаю, що все буде гаразд. Необхідно тільки сподіватися, вірити та надіятися. Тому до нових зустрічей, па-па!